Шановні присутні, е, час розпочинати роботу сесії, але, на жаль, е, на сьогоднішній день, як ви бачите, е, зліва від мене крило представників фракції Партії регіонів, депутатів сьогодні нема, вони не зареєструвались і не, не появились сьогодні в залі. Значить, причина. Значить, фракцією була поставлена умова про звільнення з посади начальника чи директора ка пе «Жигулі». Пам'ятаєте, це неодноразово виносилась така пропозиція і поставлена була умова міському голові. Значить, для вивчення цієї ситуації, як ви пам'ятаєте, <clears throat> була, згідно розпорядження, організована комісія, яка надала нам результати перевірки цього підприємства. На жаль, я скажу там по висновкам комісії, я їх можу зачитати, якщо потрібно, там ціла пачка, і ви знаєте, я знайомий. Значить, <clears throat> чіткого визначення про те, що е, потрібно е, змінити ситуацію там, мається на увазі звільнити з роботи, значить, е, як такових причин не було вказано. Було вказано на недоліки, які потрібно було попрацювати і надати відповідні <clears throat> заходи по їх ліквідації. Але на час е, проведення цієї комісії була поставлена вимога, щоб е, відсторонити від виконання обов'язків директора на час роботи комісії. Як такового, е, будемо говорити, що правового статусу для його відсторонення у мене не було. Тому е, вирішили питання таким чином. Людина написала заяву, у нього була відпустка, і ми надали йому відпустку, виконуючим обов'язки призначили заступника. Комісія працювала без його присутності на робочому місці. Висновки комісія надала. Відпустка була запланована в нього по дев'ятнадцяте листопада цього місяця. Він вийшов на роботу, появився дев'ятнадцятого, але міський голова в цей час <clears throat> Я був у Києві, я пояснював, чому не зустрівся із керівником цього підприємства. п'ятнадцятого числа я був на засіданні комісії, про яку я вас вже інформував на Дні депутата. Комісія Верховної Ради. двадцятого числа за сімейними обставинами я взяв відпустку. двадцять третього числа, з двадцять третього числа е, директор Костенко ка пе «Жигулі» на лікарняному з двадцять третього числа, це з понеділка. Зустрітися з ним мені не вдалося. двадцять четвертого числа підписано розпорядження про е, в зв'язку з непрацездатністю Костенко призначити виконувати обов'язки його заступника. Таке розпорядження прийнято. Е, по виходу із лікарняного, значить, буде вирішено питання так, як я говорив. Якщо є запитання, будь ласка.
Шановні депутати, е, Олексій Омелянович е, розказував і е, мені е, заплакати хотілося. Цю комісію, яку е, він розказував по- по перевірці, от сидить Вікторія Івановна, нехай вона мені скаже, що я е, неправду кажу, я напишу заяву і зараз уйду. Ми з нею розбиралися. Коли працювала комісія, то в день, е, я буду казати приблизно, десь до тисячі двохсот гривень собирали в день, а коли е, статистику підняли, е, е, що комісія не провіряла, по триста з лишнім гривень, правильно, Вікторія Івановна? Всі економічні преступлення, е, які е, совершаються, я другим словом не назову, е, совершаються к- керівниками комунальних підприємств, Олексій Омелянович чомусь взяв їх прикривати. Не викривати, а прикривати. Олексій Омелянович, це дуже погано закінчиться. Дійшло до того, що е, фракція робить заяву в зв'язку з тим, що е, керівники комунальних підприємств почали мені погрожувати. Олексій Омелянович закрив на це глаза. В зв'язку з тим, е, що Олексій Омелянович е, взяв, е, ну я не знаю, як це назвати, е, визвати мене, визвати е, фракцію, сісти розібратися. За це время, що я голова фракції, ми ні разу не спілкувалися. Всі е, розмови, які можуть бути, це через оцю трибуну до Олексія Омеляновича. Він виходить і забуває, що тут було. Олексій Омелянович, якщо ми в корінь в ближайшее время не знайдемо з вами спілкування, то до тридцятого мая, навєрноє, ми тут і не з'явимося. Ілі зробимо виводи по відношенню до ваших дій е, по надходженню коштів до бюджету. Дякую.
Е, Смаколу Миколу Мирославовича я попрошу, щоб він зайшов до мене. Ми продовжимо цю розмову, а вам вдячний за те, що прийшли. Давайте до дзвінка. До